Трикутником називають фігуру, що складається з трьох точок – вершин трикутника, і трьох відрізків, які послідовно з'єднують їх – сторін трикутника. На рисунку один зображено трикутник А Б С. Точки А, Б і С називають вершинами трикутника. Відрізки А Б, Б С і А С називають сторонами трикутника. Дамо означення елементів трикутника. Медіаною трикутника називають відрізок, що з'єднує вершину з серединою протилежної сторони. Нехай М – середина сторони Б С. Тоді відрізок А М є медіаною трикутника А Б С. Бісектрисою трикутника називають відрізок бісектриси кута трикутника, що з'єднує вершину трикутника з точкою протилежної сторони. На рисунку два М Н є бісектрисою трикутника. При цьому кут А М Н дорівнює куту К М Н. Висотою трикутника, яка опущена з даної вершини, називають перпендикуляр, який опущено з вершини на пряму, що містить протилежну сторону трикутника. Залежно від виду трикутника, висота може бути розташованою як усередині, так і ззовні трикутника. Якщо трикутник гострокутний, то висота розташована усередині цього трикутника. Якщо трикутник тупокутний, то висота виходить за межі трикутника.
Те, що Б К є висотою трикутника А Б Д, записують так. Б К перпендикулярна А Д, як у першому випадку, так і у другому. У першому випадку А Д мається на увазі відрізок, у другому випадку пряма. Трикутники називають рівними, якщо рівні їх відповідні елементи – сторони, кути, медіани, бісектриси і висоти. Два трикутника можна порівняти за трьома елементами. Перша ознака рівності трикутників – за двома сторонами і кутом між ними. Якщо дві сторони і кут між ними одного трикутника дорівнюють відповідно двом сторонам і куту між ними іншого трикутника, то такі трикутники рівні. Тобто, щоб довести, що трикутник А Б С дорівнює трикутнику А один, Б один, С один, необхідно знайти в них такі рівні елементи. А Б дорівнює А один Б один, А С дорівнює А один С один, кут А дорівнює куту А один. Тобто, потрібно знайти в них по дві рівні сторони і кут між ними. Друга ознака рівності трикутників. Якщо сторона і два прилеглі до неї кути одного трикутника дорівнюють відповідно стороні і двом прилеглим до неї кутам іншого трикутника, то такі трикутники є рівними. Тобто, для того, щоб довести, що трикутник А Б С дорівнює трикутнику А один, Б один, С один, потрібно показати рівність відповідних сторін цих трикутників і двох прилеглих кутів. Третя ознака рівності трикутників. За трьома сторонами. Якщо три сторони одного трикутника відповідно дорівнюють трьом сторонам іншого трикутника, то такі трикутники рівні. Тобто сторона А Б має дорівнювати А один, Б один, Б С, Б один, С один. А С має дорівнювати А один, С один. У цьому випадку можна буде стверджувати, що трикутник А Б С дорівнює трикутнику А один, Б один, С один. Розглянемо таку задачу.
Трикутник А Б С на рисунку дорівнює трикутнику Б А Д. Їх сторони А Д і Б С перетинаються в точці О, яка є серединою цих сторін. Тобто відрізок Б О дорівнює відрізку С О, відрізок А О дорівнює відрізку Д О. Потрібно довести, що трикутник А О С дорівнює трикутнику Б О Д. Запишемо, що дано за умовами задачі і що потрібно довести. Дано. Трикутник А Б С дорівнює трикутнику Б А Д. А Д перетинається з Б С у точці О. А О дорівнює Д О. Б О дорівнює С О. Довести, що трикутник А О С дорівнює трикутнику Б О Д. Доведення. Оскільки трикутник А Б С дорівнює трикутнику Б А Д за умовою задачі, то кут А С Б дорівнює куту Б Д А, як відповідні кути рівних трикутників. Кут А О С дорівнює куту Б О Д, як вертикальні. Оскільки С Б і А Д відповідні сторони рівних трикутників А Б С і Б А Д, вони теж є рівними. Отже, рівними є їх половини, тобто відрізок С О дорівнює відрізку Д О. Таким чином, ми отримуємо, що трикутник А О С дорівнює трикутнику Б О Д за стороною і двом прилеглим до неї кутам, тобто за другою ознакою рівності трикутників.